А де результат? Спокійно, зараз покажу. І процес, і фінал. Вам же ж треба знати, що я пхав у того дивана, правда? Нагадую, у минулій частині я розбирав отакий корч. І от усе, що від нього залишилось. Механізми, короб і голий скелет рамок. Хотів, між іншим, реставрувати його для себе, але цей диван у мене підмутили. Дали тканину, кажуть, роби нам, а я поки що на полу посплю. Тканину дали отаку, сіро-гірчична, на відео хер поймеш. Далі цікавіше. На рамки дивану прибиваю фанеру, бажано рівно. На дно приклеюю армований войлок. Це щоб потім миші під диваном не чули, як пружини об дно стукають, і не обсуждали вас. Далі ставлю пружинні блоки. Для однієї із рамок не було потрібного розміру, то я скористався методом дідові пласкогубці і мої нерви і укоротив блок. Пружини все-таки дадуть свій комфорт і ортоперди. Короче, вдобно буде. По периметру пружинних блоків пхаю бруси з поролону, нарізані по розміру. Бо якщо краї не укріпити, то при перегляді очередного серіалу диван сяде разом з вами. На пружинні блоки обов'язково клею той же армований войлок, бо якщо ні, то пружини з'їдять поролон і попросять добавки. А тепер поролон 35-ї щільності. Ні, це не той, що у маршрутках. Це повага до сраки і хребта, щоб можна було і сидіть, і лежати, а не думать про те, як встать зранку з дивана без сторонньої помощі. Далі синтепон 200, щоб диван був об'ємнішим. Чохол уже пошитий, як та швея мене понімає, я сам не знаю. Я їй отак ось малюю, що треба зробити, хоч сам до кінця не розумію. І все, работає. Диван буде деревий, в смислі з утяжками. Я їх уштрикував шампуром, бо більше нічим не зміг. То таке чувство, коли робиш дірки в дивані і тобі за це нічого не буде. Далі обстрілюю, прикручую механізми, фіксую утяжки. Забиваю все флізеліном, щоб знизу було красиво. Підлокітники і короб я вже по берегу, там нічого інтересного. Так що да, я поки на полу посплю, а диван вийшов отакий.